У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували книгу пам'яті «Олександр Кулик: по життю – героєм». У ній зібрали 20 спогадів рідних, колег і друзів про директора дитячо-юнацької спортивної школи «Україна», директора спортивно-оздоровчого табору «Орлятко», заслуженого тренера України Олександра Кулика. З першого дня повномасштабної війни Росії проти України чоловік став на захист рідного міста і загинув від рук загарбників.
Ця книга трішечки, як кажуть, буде виконувати роль історичної пам'ятки, може, будуть пам'ятати, згадувати. Це, в принципі, ну, як кажуть, для виховання дітей теж буде добре. І пам'ять — це, як кажуть, єдине, що залишилось у нас.
Олександр Кулик народився 24 травня 1957 року в місті Середина Буда. Після закінчення Київського державного інституту фізкультури почав роботу тренером з велоспорту. З 1992 року очолив дитячо-юнацьку спортивну школу «Україна». Залишався на цій посаді впродовж 30 років, розповіла його колега Людмила Сайко.
Він був батьком для колективу. Він був стіною, за якою ми могли сховатись. Він був тим моторчиком, який заводив нас, який заводив всіх навкруг і організовував все на найвищому рівні. Він ставив перед собою дуже високі цілі, амбітні цілі, високі, і завжди виконував їх, завжди все доводив до завершення.
З 24 лютого 2022 року Олександр Кулик організував групу з друзів і співробітників для захисту міста від російських нападників. Був призначений на посаду старшого навідника мінометного розрахунку мінометної батареї. Разом із ще трьома побратимами чоловік загинув 1 березня 2022 року під час танкової атаки російських військових в районі Верхньої Сироватки. Похований на Алеї Слави Центрального міського кладовища. Має звання почесного громадянина міста Суми. Ініціатором створення книги став колектив Сумської обласної дитячо-юнацької спортивної школи на чолі з директором Юрієм Біланом.
Він був особою неординарною. Назва книжки якраз це його обличчя, його портрет. Він герой по життю. Він і дуже ініціативний був, дуже сміливий в усіх життєвих проявах таких і загинув як герой. 200 екземплярів ми видали книжку. 100 екземплярів нам допомогла Сумська міська рада надрукувати. Інші 100 екземплярів – це кошти працівників дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Суми і області.
Упорядником видання став письменник і заслужений журналіст України Олександр Вертіль. Книга вийшла друком у видавництві «Мрія».
Ця книга у моїй творчій біографії одна із знакових.
Коли мені надійшла пропозиція долучитися до роботи, я залюбки взявся, бо, по-перше, я чудово знав, він теж Олександр Васильович, і коли ми вперше зустрілися, він жартував, каже: я не забуду, як тебе звати, ну, відповідно, я. Ну і ще в наших колі друзів був Олександр Шапаренко, Олександр Салатенко, 4 Олександри. Я долучився до роботи, ми працювали місяців 6-7 напружено, зібрали максимум споменів, насамперед рідних, близьких, тих людей, які добре знали Олександра Васильовича. Це вийшла дуже тепла книга.
До заходу онлайн долучився заслужений майстер спорту, дворазовий олімпійський чемпіон Олександр Шапаренко.
Мені приємно, що й мої спомини доповнили постать відомого сумчанина у згадуваній книзі. Я часто приїжджав до Сум і так само часто зустрічався з Олександром Васильовичем, який опікувався веслувальною базою, на якій далекі 60-ті роки розпочинався мій шлях у великому спорті.
Ми всі його знали як порядного колегу, як сильну духом людину. Це був один із наших в місті Суми найактивніших, в гарному сенсі цього слова бентежніших керівників, який ніколи не був байдужим, якому завжди боліло серце за нашу галузь, за дітей, за все, що він робить.
З примірниками книги про Олександра Кулика можна буде ознайомитися в бібліотеках Сумщини. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.